Чому ми не можемо полоскотати себе? Лоскотки – це дивна штука. Коли хтось торкається твого ребра чи ступні, ти корчишся від сміху, але варто тобі спробувати зробити те саме – нічого. Чому ми не можемо полоскотати себе? Це якась змова? Чи наш мозок знає щось, чого не знаємо ми? Що таке лоскіт і навіщо він нам? Лоскотки – це не просто випадковий баг організму. Вони еволюціонували як захисний механізм. Можливо, наші предки таким чином реагували на комах, змій або інших небезпечних створінь, які могли повзати по їхній шкірі. Тому, коли хтось торкається нас раптово, особливо у вразливих місцях, як от шия, ступні чи живіт, мозок каже «Небезпека!» і ми різко відсмикуємось. Саме тому більшість людей не може терпіти, коли їх лоскочуть. Чому ми не можемо полоскотати себе? Наш мозок – справжній майстер передбачень, він постійно розраховує, що станеться далі. Коли ти намагаєшся полоскотати себе, мозочок, частина мозку, яка відповідає за координацію рухів, вже знає, що зараз буде. Він прогнозує відчуття і приглушує реакцію, щоб ти не відволікався на власні дотики. Це ніби намагатися налякати себе у дзеркалі. Ти просто не можеш цього зробити. Але чи можна обдурити мозок? Виявляється, можна. Дослідження показали, що якщо створити затримку між твоїм рухом і дотиком, наприклад, через робота, то мозок вже не може точно передбачити відчуття, і ти дійсно починаєш відчувати лоскіт. А ще є люди, які страждають від шизофренії або деяких неврологічних порушень. Вони іноді можуть полоскотати себе, тому що їхній мозок неправильно обробляє передбачення власних дій. Отже, твій мозок завжди наперед знає, що ти збираєшся зробити, і приглушує реакцію, але якщо трохи його обдурити, наприклад, додати затримку або використати механічну руку, він може втратити контроль, і ти відчуєш лоскіт. А ти колись пробував обдурити свій мозок? Може, у тебе є свої дивні способи викликати лоскотки? Напиши в коментарях і не забудь підписатися, щоб дізнатися ще більше цікавих фактів.